Привіт! А яку музику ви слухаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Питаю не просто так. Адже ви знаєте, напевно, чули, читали, бачили. Це ще я коли студенткою була, не пам'ятаю, напевно, років п'ятнадцять тому, <laughs> було доведено, що кожна людина слухає ту музику, та їй музика подобається, яка відповідає її частотам, її вібраціям. Тому це важливе питання, яку музику ви слухаєте? Шансончик? Оперу? Молитви? Мантри? Якусь духовну, чи попсу, чи рок? Що вам подобається? Які ваші вібрації, які ваші частоти? А, можливо, треба трошечки розкрити свій діапазончик і послухати щось більш е, високовібраційне, <laughs> щоб покращити вашу практику і ваші відчуття, і підвищити ваші вібрації. Це, звичайно, гумор, а, але це доведено, так? Тобто наші вібрації, нам, нам взагалі подобається не тільки музика, яка відповідає нашим вібраціям. Нам подобається абсолютно все, що відповідає нам, нашій природі. І якщо ми змінюємося... О, серденько, це ж треба. Хтось намалював серденько на дорозі. <laughs> Ну, сприймаю це прекрасний знак, як чудовий знак, що це відео дуже потрібне. А, і воно правильно йде від серця. Отже, все, що нам подобається, все відповідає нашій внутрішній природі, як внутрі, так, внутрішньо, так і зовнішньо. І це дуже круто. Таким чином ви можете подивитися все те, що вас оточує, все, що вам подобається, так? І ті люди, які вам подобаються, як на ваші дзеркала. А які ви, так, такі і вони. Таке ваше оточення, таке е, ваше житло, предмети, які у вас знаходяться в кімнаті, так? Книги, які стоять на поличці, музика, яку ви слухаєте. Тобто все відповідає вам. І якщо, наприклад, вам вже не дуже подобається, не дуже комфортна та оселя, в якій ви живете, ті книжки, які ви читаєте, та музика, яку ви слухаєте, але ви ще не знаєте, яка ж інша може вам подобатися, так? То це означає то якраз такий індикатор певних трансформацій. Тобто ви ще, можливо, не знаєте, куди ви йдете, до чого, що вам нове може подобатися, але ви вже бачите, що старе вже не зовсім відповідає вашій внутрішній природі. А тут дуже класний момент спробувати щось інше. А, в мене такі моменти були, так, різні паломницькі пригоди по різним таким святим місцям, в основному християнського характеру, але були й інші.
Зазвичай такі тури, вони мене видирали, так, з мого нажитого місця, з нажитих проблем, <laughs> ситуацій, друзів і відкривали зовсім інші перспективи. Звичайно, зараз не кожен може, та, десь там подорожувати, кудись їхати, якось змінити ситуацію чи місце, щоб змінити трошки свою перспективу бачення. Нічого страшного. Можна просто спробувати послухати іншу музику, почитати зовсім іншого жанру книги, так? Чи подивитися якісь фільми більш такі надихаючі, наприклад, зараз дуже багато різних списків психолога, наприклад, друкують, так, як, напевно, там тематику проробити щось. Тобто можна таким шляхом піти, в себе вдома, нікуди не виходячи, якось змінювати свою ситуацію такими невеличкими кроками. Вони невеличкі, прості, звичайні, але вони діючі. Тобто нам не потрібно десь їздити шукати гуру за три-дев'ять земель, коли можна цього гуру послухати зараз на Ютубі. І так само багато для себе знайти відповідей на різні питання, сидячи на своїй канапі вдома і попиваючи чайок. Тобто у нас зараз такий період, коли все можливо. Реально все можливо, аби було бажання. А що я хотіла ще сьогодні сказати, що бачила недавно відзняту передачу з монгольською, до речі, шаманкою, яка практикує у Швейцарії. І там, як місцеві жителі її сприйняли, її роботу, як до неї звертаються, бо в них зараз велика проблема з вовками. І вона їх вчить, як жити з природою, стихіями, і як не воювати з вовками, а жити з ними, навчитися жити з ними. І вона там гармонізує, а, значить, пасовище і це все. І вона сказала таку цікаву фразу, яка мене дуже сильно зачепила, що а, науковці зробили певні дослідження і побачили, що коли шамани це співають, знаєте, овертонний спів, такий, такий аж вібрує. Так, мене зараз ніс трошки заложило, не, не вийде отак взяти і заспівати, треба все ж таки трохи е, налаштуватися. Хто не знає, що таке овертонний спів, так, не пам'ятає, як там шамани <laughs> гудуть, <laughs> вібрують, подивіться, на Ютубі є мільйон цих роликів. Так ось, вона, значить, сказала, що доказано, що на двадцять п'ять відсотків наш мозок, коли ми співаємо цим овертонним співом, отримує менше кисню, тобто, що призводить до стану трансу. Тобто, лише співаючи оцим співом, ви вже в лікувальному трансі, тобто у е, стані прийняття, у стані перебування тут і зараз. А дивіться, наскільки це все перекликається, наприклад, з тими, хто займається йогою, так, коли ми співаємо ом і інші практики, так, щоб вони аж вібрували по всьому тілі. А, дуже класна, до речі, практика з тої ж самої йоги <laughs> проспівати кожну чакру. Так, ви знаєте, що у кожної чакри є свій відповідний звук. Лам, вам, хам, рам, ям, ом і ом. А, тобто ви сідаєте, також в інтернеті повно варіантів, як це проспівати, якщо ви, наприклад, нікуди не ходите та й взагалі не знаєте, що це таке. А, подивіться. Тобто навіть в себе вдома налаштування на практику можна зробити невеличким таким ритуалом, як проспівати овертонний спів, чи там просто ом, чи проспівати кожну чакру, так ви пропрацюєте всю систему чакр. Тобто робите, наприклад, практику, коли ви перевіряєте всі ваші чакри, хочете їх там підзарядити, можете ще одночасно уявляти, заряджати їх кольорами кожну чакру, вібраційно проспівувати. Тобто у вас буде така практика повноцінного характеру. І вібрації, і візуалізації, і відчуття, і, і концентрація, тобто все одразу. І це і налаштування на практику, і підготування вашого тіла, і ваших сенсорних, тобто каналів відчуттів, так, на роботу. Це прекрасна практика налаштування, легка, проста. І головне, доказано, що воно дійсно працює. Воно працює! Хто не спробував, хто не знає, будь ласка, як я вам кажу, зараз у нас епоха всіх можливостей. Я лише як маленький такий дороговказ показую, що є отака можливість, отака можливість, отакий ключ, отакий ключ, отакий ключ. А який замок обираєте ви? Ключі я вам даю. Пробуйте. Ви знайдете свою власну практику, побудуєте свої власні протоколи, ритуали е, і тому подібне. Відкривайтеся до всього нового. Ви знаєте, раніше, напевно, було в мене таке е, там закриття у певній системі, там віруванні і тому подібному. Але ж наскільки змінився мій світ, коли я почала відкриватися до зовсім інших практик, до іншого менталітету.
до інших релігій, до іншого світогляду, до атеїзму того ж самого і такого наукового підходу, і логічного. Воно насправді настільки одне одного доповнює. І все про одне й те саме, просто з різних боків. Але ти можеш це зрозуміти лише досліджуючи це з різних боків, з різних поглядів, практикуючи різні практики. Е- тільки через власний досвід. От, наприклад, я така людина, що, от, знаєте, як на свої граблі не наступлю, а, то скільки мені не кажи, напевно, <laughs> не зрозумію. От мені треба через мою власну практику. Ну, така я людина, не дуже вірю на слово, так? Е, тому і вас запрошую все перевіряти. І е, дійсно ці всі практики працюють. Тобто вібрація – це дуже-дуже важливо. Ми знову до них повертаємось, я вам про них весь час нагадую, бо це важливо. Так ось, це запрошення подивитися на ваше оточення, на те, що ви споживаєте, так? Музика, телебачення, книги, яка у вас інформація йде. Подивіться, наскільки воно вібрує, перевірте. Так, у вас ці всі практики є. Подивіться, що можна якось змінити, покращити, як підвищити вібрації. Попрактикуйте овертонний спів, проспівайте кожну чакру. Але так глибоко, щоб вібрувало все. Для вас відкриються нові можливості, от побачите. Звичайно, можливо, там з першого, з другого разу не вийде, особливо, якщо ви там ніколи цього не робили. Але, можливо, вам сподобається. І це стане частиною вашого протоколу роботи з інструментами, налаштування. Я була б дуже щаслива. А якби ви спробували, вам сподобалося, ви відчули і написали ваш відгук. І таким чином надихнули ще багатьох на таку чудову практику. Я вам бажаю удачі, гарного дня чи вечора. А вах, бувайте!